Всім привіт! Ви на каналі Raid Helper. Сьогодні ми поговоримо про артефакти. Поговоримо про ранги артефактів, рідкісність артефактів, про сети та про параметри, які варто артефакти прокачувати, які можна відверто зразу продавати. Ранги артефактів є в Raid Shadow Legends від 1 до 6 зірок. На що впливає зірковість артефактів? Якщо порівняти 4-зірковий артефакт зброї, то його базовий показник буде 16. Якщо візьмемо теж артефакт зброя, але 5-зірковий, то його базовий показник вже буде на порядок більше, це 25. Якщо ми візьмемо 6-зірковий артефакт зброя, ось, то в нього вже базовий показник атака буде 35. Зверніть увагу, що зброя, шолом та щит будуть мати завжди один і той самий базовий показник. В зброї це є атака, в шолома це є здоров'я, і щит це є захист. І вони завжди тільки в цифрах, не у відсотках. А якщо взяти, наприклад, рукавиці, броню чи чоботи, то тут базовий показник буде мінятися. Наприклад, рукавиці будуть мати критичний шанс, критичну шкоду. Так само вони будуть мати атаку, здоров'я, захист, як в цифрах, так і у відсотках. Броня. Броня може мати опір, точність, так само здоров'я, захист, атаку в цифрах або у відсотках. І чоботи будуть мати базовий параметр швидкість, так само можуть мати здоров'я, атаку, захист в цифрах або у відсотках. Ми до цієї теми ще повернемось детальніше, можливо, запишу вам ціле відео на цю тему. Зараз далі поговоримо про рідкісність артефактів. Рідкісність артефактів впливає на кількість додаткових параметрів. Зараз вам спробую показати детальніше. Виберемо артефакт звичайний. Ось. Він має тільки базовий показник. Жодного додаткового немає. Але якщо я його, наприклад, поліпшу там до 16 рівня, то він буде мати 4 базові показники. Так як, наприклад, легендарний артефакт. Ось, легендарний артефакт має 4 додаткові параметри. Епічний має 3 додаткові параметри. Ось. Епічний не прокачаний має 3. Чому ось цей має 4? Тому що я його підняв до 16 рівня. Ось тут вказано рівень, на який було піднято цей артефакт. Відповідно, якщо ми візьмемо епічний артефакт, де є 3 додаткові параметри, і піднімемо його на 16 рівень, нам додається четвертий додатковий параметр, а рандомно випадковим методом добавляться, збільшиться, наприклад, 1, 2 або 3 додаткові параметри. Мені випало, критична шкода збільшилася 3 рази. Це є дуже нечасте явище, бо переважно його розкидують рандомно. Зараз вам спробую показати. Ось. Тут збільшилась критична шкода та критичний шанс. Критична шкода раз і критичний шанс два рази. Щоби випало підняти додатковий параметр, той, який нам потрібно, треба буде потратити дуже багато ресурсів і мати велике везіння. Тому що переважно воно підвищується випадковим методом і не завжди то, що нам потрібно підняти, піднімається. Давайте повернемось до рангів. Рідкісний ранг має 2 додаткові параметри, епічний має 3, легендарний має всі 4. Чи, наприклад, якщо прокачувати легендарний до 16 рівня, у вас може випасти, що 4 рази додатковий параметр буде підніматися. Це відбувається вкрай рідко, але відбувається. Попробуємо знайти. Можливо, в мене є один з таких артефактів.
На жаль, немає. Як бачите, все заточується по одному разу, деколи по два. Ось тут можете побачити, атака заточилася цілих 3 рази. І досить масивно піднялися показники її, аж на 19%. Давайте. Ось тут взагалі всі показники піднялися по одному разу. Бачите? В дужках можете побачити кількість підняття додаткового параметру. Тут 3,1, 2,2. На жаль, не можу знайти. Можливо, в мене навіть немає жодного такого. Тут 3,1, 2,1, 1. Немає хіба що. Десь в когось надіто. Але сумніваюсь. Тепер повернемось до сетів. Можна побачити, що сети є з двох одиниць спорядження або з чотирьох. З чотирьох. Що це означає? Щоби, наприклад, крадіжка життя лікує 30% від завданої шкоди. Щоб ми отримали цей бонус, нам потрібно на героя натягнути 4 артефакти з цього сету. Давайте покажу наглядно. Ось Елейн. Ось тут показано сети, які вона має. Ось. В мене є шолом, рукавиці, броня та чоботи з сету крадіжки життя. Таким чином, вона буде мати додатковий бонус, лікує на 30% від завданої шкоди. Це є досить добре, коли у вас є герой атаки, який має дуже високий показник шкоди. Чим більше він буде наносити шкоди, тим більше він буде лікуватися відповідно. Оскільки сет крадіжки життя повинен мати аж 4 одиниці спорядження на собі з 6 можливих, то вам лишиться дві вільні комірки, які б ви могли розмістити сет з двох одиниць. В цьому випадку я додав їй критичної шкоди. Сет на критичну шкоду плюс 20%.
Але на ранній стадії гри ви можете стикнутися з такою проблемою, що у вас не буде відповідних артефактів, щоб натягнути на героя. Наприклад, у вас є з крадіжки життя там один чи два артефакти 5-6 зіркові, там легендарні чи епічні. Все решта, ну, 3 зірки або менше. Чи варто надягати тоді такий сет? На мою думку, ні. Буде краще зібрати 5-6 зіркові артефакти різних сетів, але з певним параметром, основним або додатковим. Зараз вам хочу показати героя, якого я вдів не по сетах, просто максимально старався підняти їй швидкість. Я додав їй зброю, де в мене є додатковий параметр швидкість, прокачана два рази. Шолом шестизірковий, додатковий параметр швидкість, прокачана два рази. Щит так само з додатковим параметром швидкість. Ну, всі артефакти, крім чоботів, мають в собі додатковий параметр швидкість і максимально прокачані по швидкості. Майже всі мають швидкість два рази підняті. І чоботи, де є основний параметр швидкість, ось 40. Щоби їй максимально піддати швидкості. І в мене герой вийшов зі швидкістю аж 213 одиниць. Це є досить хороший показник. Наприклад, на кампанії на карті 12.3 в неможливій складності ви зможете ходити майже два рази, поки моби будуть ходити один раз. До чого я веду? Що якщо ви не маєте на початковій стадії гри хороші артефакти, щоб надіти їх по сетам, то, можливо, вам варто звернути увагу. Ну, то, що ви маєте, наприклад, з різних сетів, але побільше зірок, побільший ранг, там легендарний чи епічний, щоб максимально додати того параметру герою, яким вам потрібен. Це може бути точність, це може бути опір, це може бути атака, швидкість. Залежно, куди ви хочете його поставити і які цілі в майбутньому він має виконувати. Надіюсь, я зміг вам доступно пояснити. Якщо у вас будуть якісь запитання, можете писати в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую за увагу.